Що?
Що? Що? Що ти накоїв?
Я крупно заборгував своїй подрузі. Хіба це не зветься спокутуванням допомагати друзям зі всякою хрінню?
Але ж не з війною, що призводить до територіального геноциду!
Ой, трохи виграєш, пару сотень просреш. Ха-ха-ха. У будь-якому випадку не так вже й погано. Ну як я був вимушений це зробити? Моя репутація була під загрозою. Тобто, ну, яка в мене була репутація, як люди дізнаються, що я хотів очиститись? Це просто знищить мій імідж.
Твоя репутація? А як щодо готелю? Через твій маленький трюк це все виглядає наче довбаний жарт.
О, ні-ні-ні, ні, мала, жарти смішні, а ви виглядаєте сумними і нікчемними, як сирітки. Без рук, ем, чи ніг, ем, ем, з прогерією. Чудово, тепер я буду думати тільки про це. Річ такого не є таке?
Ти можеш хоча б спробувати бути серйозним.
Гаразд, спробую. Не напрягайся так, бо пукнеш, мила.
Ти намагаєшся бути сексистом чи расистом?
Ех, тим, що дратує тебе більше. Ну що, серйозно нема бухла?